Розділ перший. Шухляда, яку не мали відкривати. Вона зайшла в підвал лише за ялинковими прикрасами. Але натомість дістала коробку, яка не мала бути там. Усе сталося в перші 40 секунд, невелика, потерта шухляда випала зі старої шафи. І звідти фото, документи, старий диктофон. Саме з цієї секунди її дитинство перестало бути простим. Катерині було 23. Вона щойно повернулася додому після навчання за кордоном. Її батьки – поважні люди в місті. Батько – викладач, мати – бухгалтерка. Всі знали їх як зразкову родину. Але ця коробка почала кришити міф із першої хвилини. На диктофоні старий запис. Голос маленької дівчинки, що розповідає про гру, яку вона не хоче більше грати з татом. Катерина натиснула «Стоп». Потім знову «Плей». Цей голос був її. Її, 10-річної. Вона нічого не пам'ятала. Відразу ж вона подзвонила подрузі, юристці. Попросила допомогти витягнути дані, перевірити дату, зберегти носій. Потім поїхала в архів лікарні, де колись проходила обстеження. Записи зникли. Але зникли не всі. Уже ввечері вона розклала все на столі: фото, довідки, шкільні малюнки. І серед них один із написом «Мій дім – це місце, де я мовчу». Ці слова стали сигналом. Щось було не так. І вона вирішила не мовчати. Вона знала, усе, що буде далі, проти батька, проти матері, проти усього, що здавалося нормальним. Але назад дороги не було. Вона вирішила йти. Уперше не як донька, а як свідок, як особа, що має право знати правду. Наступного дня вона звернулась до психолога. Не для підтримки, для відновлення спогадів. Сеанс за сеансом, розмова за розмовою. Спогади приходили уривками. Запах парфумів. Темна кімната. Голос, який шепоче, це секрет між нами. Її тіло пам'ятало більше, ніж мозок. Катерина почала збирати інформацію. Виписки, довідки, підписи. Її мати уникала розмов. Говорила, що так буде краще. Але що саме, вона не уточнювала. Тоді Катерина вирішила діяти відкрито. Вона написала офіційну заяву до поліції. Вказала конкретні дати, обставини, прізвища. Передала диктофон, малюнки, записи з психологом. Усе документально. Не було крику, не було скандалу, лише чіткі юридичні кроки. Слідство почалося швидко. Її викликали на допит. Потім матір. Потім його. Батько мовчав. Лише одного разу сказав фразу, яка стала для Катерини холоднішою за все, що вона могла уявити: «Ти псуєш мені життя. Не, це неправда. Не, я не винен».
А ти псуєш». Катерина знала, тепер вона йде не тільки за себе. Вона йде за всіх, хто роками мовчав. За тих, хто боявся. За тих, кого не чули. Її особиста історія стала прецедентом. І перший рух уже зроблено. Та це лише початок. Бо в наступному розділі вона дізнається те, що змінить не тільки її ставлення до минулого, але й поставить під сумнів те, що вона вважала правдою все життя. Розділ другий. Сторінка, яку вона не мала бачити. Після першого допиту Катерина повернулась додому пізно ввечері. У квартирі було тихо, але неспокійно. Мати сиділа в кухні, лущила насіння, ніби нічого не сталося. На її обличчі відсутність. Не страх, не вина. Просто порожнеча. А потім вона сказала фразу, яка зламала Катерині спину більше, ніж диктофон: «Ти завжди вигадувала. Навіть у дитинстві». Це був удар. Але не нокаут. Вона зрозуміла, боротись доведеться не з однією людиною, а з усією системою замовчування. Її мати, замість захисту, стала стіною. І за тією стіною – мовчання, що тривало понад 10 років. Наступного ранку Катерина поїхала до районної бібліотеки, де колись працювала її тітка. Там вона знайшла старі газети. І випадково номер за 2011 рік. Маленька новина внизу сторінки. Викладач університету тимчасово відсторонений через скаргу від студентки. Ім'я її батька. Прізвище теж. Причину не вказано. Коментарів немає. Це не була вигадка. Це був факт. За архівами підтягнулися й інші. Колишня студентка, яка подала скаргу, зникла з поля зору. Переїхала. Номер відключений. Соцмережі порожні. Катерина знайшла старе фото групи. І серед облич її. Світлана Р. Вона вирішила знайти її. У будь-який спосіб. Почала з форумів випускників. Потім знайомі, контакти через контакти. На третій день одна з подруг Світлани відповіла: вона не спілкується з минулим. Живе в Чехії. Але я можу передати повідомлення. І Катерина надіслала лише одне речення: «Я не питаю. Я просто хочу знати правду. Тоді ми обоє були дівчатами. Тепер я маю силу». Через добу прийшла відповідь. Лише голосове повідомлення. Хрипкий, напружений голос: «Твій тато не зупинився на мені. І я боялась, що не зупиниться на тобі. Але тоді мені сказали, не смій руйнувати родину. І я пішла».
Потім тиша. Катерина не плакала. Вона більше не відчувала шоку. Лише внутрішнє затвердження: вона йде правильним шляхом. І цей шлях не про біль, а про правду. Наступного кроку вона не планувала. Але він прийшов сам. На електронну пошту прийшов лист. Анонімний. Тема: «Для тебе». Вкладений файл, скан щоденника. Дитячий почерк. Малюнки. Дати. І підпис: «Катя, 9 років». Це був її власний щоденник. Вона не знала, що його хтось колись сканував. Не пам'ятала, щоб зберігала його на комп'ютері. Але це був він. І там усе. Речення, яких вона не могла вигадати. Події, які збігалися із медичними записами, днями відсутності в школі, змінами настрою, про які свідчили навіть її оцінки в журналі. Це не була вигадка. Це було підтвердження. Вона звернулась до адвокатки, взяла консультацію з кримінального права і подала другу заяву уже на підставі нових доказів. У справу втягнулися слідчі іншого рівня. Почалась нова хвиля допитів. Почали розглядати справу комплексно. У справі з'явився ще один підозрюваний. Імовірно, лікар, який свідомо знищив частину записів десятирічної давності. Катерина не мала часу на роздуми. Вона мала маршрут. І мала ціль не покарати, а виявити, назвати, змінити. Бо наступний крок публічний. І вже в наступному розділі вона прийме рішення, що поставить її історію на всю країну. І не буде дороги назад. Розділ третій. Мікрофон, який не можна вимкнути. Усе змінилося за один день. Катерина їхала на роботу, коли зателефонувала журналістка. Голос був твердий, без зайвих емоцій. «Ми готуємо матеріал про справу Віктора Л., нам потрібен ваш коментар. Знаємо, що ви його донька». Катерина не знала, звідки витік. Але розуміла, далі ховатись неможливо. А ще нечесно. Не після всього, що вже зроблено. Того ж вечора вона відкрила ноутбук. Не щоб почитати новини, а щоб написати пост. Він мав бути коротким. Але вийшов іншим. Глибоким. Прямим. Без подробиць. Лише головне. Я донька. І я подала заяву на свого батька. Це не про помсту. Це про те, що правда має звучати, навіть коли вона болить. Пост набрав сотні поширень за першу годину. Потім тисячі. І з нею зв'язалися правозахисники. В ефірі одного з національних каналів вона вперше з'явилася наживо. Студія. Освітлення. Камери.
Питання. І Катерина. Без гриму, без стилістів, просто в білій сорочці. Вона говорила чітко. Про досвід, про тишу, про страх, про те, як мати, замість захисту, обрала стратегію «краще мовчи, доню». І про те, як кожен документ, кожен спогад став не доказом, а частиною правди, яку довго ховали. Після ефіру новий лист. Цього разу від іншої жінки. Писала: «Я була його студенткою у 2008-му. Мене тоді ніхто не почув. Але тепер я готова свідчити». Потім ще один лист. І ще. 10. 15. Кожна історія інша. Але з однаковою тінню. Катерина передавала їх слідчим. Поступово справа набувала масштабу. Звинувачення уже не лише в сім'ї. Йшлося про десятки випадків, про покривання, про медичні установи, які знищували дані, про ректора, який не бачив підстав для внутрішнього розслідування. Система, яку торкнули, почала тріщати. Водночас Катерина прийняла ще одне рішення – відвідати ту саму школу, в якій вчилась. Не як гостя, як спікера. Там проходив тематичний тиждень «Говорити не соромно». Вона виступала перед 11 класом. І просто сказала: «Інколи те, що ви мовчите, не ваша вина. Але саме ви маєте силу це змінити». Після виступу до неї підійшла дівчинка. Не сказала нічого. Просто передала записку: «Я теж мовчу. Поки що». Катерина знала, вона говорить не лише за себе. І тому мікрофон, який їй дали, вона не вимкне. За кілька днів її запросили на круглий стіл у міністерстві. Там обговорювали законопроєкт про обов'язкове збереження медичних записів дітей протягом не менше 25 років. Її історія стала аргументом. Живим прикладом того, як мовчання шкодить не менше, ніж злочин. Її мати на той момент уже переїхала з квартири. Не попрощалась. Лише залишила листа. «Я не знала, що робити. Я боялась. Пробач, якщо зможеш». Катерина не відповідала. У її житті більше не було місця для тих, хто мовчить, коли треба говорити. А батько очікував суд. Розгляд призначили на осінь. Але перед цим ще одне важливе рішення. Бо Катерина отримала повістку виступити в суді особисто. Як потерпіла, як свідок. І, можливо, як останній голос, який вплине на вирок. Розділ 4. Свідчення, яке може все зламати.
Судова зала була заповнена. Камери вимкнені. Але тиша була така, що здавалася гучнішою за оплески. Катерина стояла біля дверей. У руках документи, флешка, роздруківки. Вона не репетирувала. Вона не вчила текст. Вона просто знала, що скаже. Суддя викликав її як свідка. Під запис. Під присягу. Вона розповіла спокійно. Про шухляду, диктофон, малюнки, листи від інших дівчат. Її мова була юридично точною. Без емоційних акцентів. Тільки факти. Вона розуміла, один неточний рух, і справу можуть закрити через сумнівність показів. Суддя слухав уважно. Прокурор ставив питання. Захист теж. Але тоді захисник батька витягнув із теку один документ. І сказав фразу, яка всіх змусила завмерти. Захист просить долучити до справи довідку психолога, який проводив консультації з пані Катериною 15 років тому. У документі вказано, що спогади могли бути індуктовані стороннім впливом. Катерина стисла пальці. Вона пам'ятала, що таких зустрічей не було. Або їй про них ніхто не говорив. Але документ був справжнім. Підпис лікаря, який уже помер. Дата – 2009 рік. Їй було 11. Суд оголосив перерву на 20 хвилин. Катерина вийшла на подвір'я суду. Не було паніки. Але було питання. Хто це організував? Батько? Мати? Чи вся система, яка й досі намагалася прикрити власну неправду? Вона подзвонила юристці. Та відповіла. Навіть якщо це фальсифікат, треба часу, щоб це довести. А суд уже завтра. Повернувшись у зал, вона подала власну заяву, просить призначити незалежну психолого-психіатричну експертизу з повним вивченням всіх матеріалів, включно зі сканом щоденника, записами сеансів, аудіофайлами. Суддя погодився. Судове засідання перенесли на 3 місяці. Усе зависло. Преса замовкла. У соцмережах почали з'являтись пости з підозрою, а раптом вона все вигадала. А може, просто хоче помститись. Навіщо таке тягти на публіку? Катерина не відповідала. Але діяла. Вона зібрала команду з психологів, юристів, айтішників. І вони почали розслідування щодо походження того документа. Результат не змусив чекати. За тиждень виявили, у лікарні, де нібито велися її консультації, її ім'я ніколи не фігурувало в електронному реєстрі. А всі записи по ній з'явилися лише за один день, за 2 тижні до суду.
Підробка. І, ймовірно, з залученням одного з працівників архіву. Новий доказ, нова заява. Справу не закрили. Навпаки, відновили з подвоєною інтенсивністю. Та найнеочікуваніше сталося після ще однієї події. Катерина отримала листа. Без зворотної адреси. Усередині фотографія. Чорно-біла. На ній вона семирічна. На колінах у когось. Але не батька. І підпис: «Не все, що ти пам'ятаєш про нього». Усе змістилося. Вона сиділа на підлозі в квартирі, фото перед нею, аудіофайли на ноутбуці. І головне питання, яке вона боялася озвучити: а якщо вона бореться з не тим? Розділ 5. Істина, яку не чекаєш. Катерина довго сиділа на підлозі. Перед нею фотографія, флешка, роздрукований лист. Вона повертала зображення в різні боки, шукаючи щось знайоме. Вікно, килим, штори. І нарешті деталь. Іграшковий ведмідь у правому куті кадру. Вона його пам'ятала. Але не вдома. У когось на дачі. В одного з батькових друзів. Вона не говорила нікому. Просто зібрала рюкзак, сіла в потяг і поїхала у місто, де колись жив той чоловік. Сергій. Друг батька. Часто бував у них вдома. Тоді, коли мати просила: «Посидь із нею, поки ми на дачі». Вона згадувала запахи, голоси, але ніколи обличчя. Приїхавши туди, вона знайшла його адресу через соцмережі. Пройшлася повз будинок кілька разів. На третій день подзвонила в домофон. Відчинила жінка. «Я його дочка від колишнього знайомого», – сказала Катерина. Жінка впустила. Чай. Запах ліків. І фото на стіні. Її серце стислося. На фото він. І вона. У тому самому віці. Вона згадала. Уривками. Без звуків. Але згадала. Вона повернулась до столиці того ж дня. Написала заяву до поліції. Іншу. Про новий факт. Відкрили нове кримінальне провадження. І водночас закрили старе. Бо експертиза довела: батько був невинний. Він не чинив насилля. І всі спогади були сплутані через травматичне витіснення і неправильну реконструкцію в дитинстві. Катерина не плакала. Вона мовчала. Але діяла. Вона подзвонила батькові. Вперше за 5 років. Сказала лише одне: «Я не знаю, як це сталося. Але я знаю, що помилялась». Він не закрив слухавку. Але й не відповів. У новій справі вже були докази. Імена. Час. Свідки. Сергія затримали за 3 тижні. Катерина проходила як головний свідок. Але тепер не проти батька, а проти справжнього злочинця. Після суду вона зникла з медіапростору. Видалила акаунти.
Припинила виступи. Платформа, яку вона раніше заснувала, перейшла до команди. Вона поїхала за місто. Почала волонтерити в реабілітаційному центрі. Працювала з дівчатами, які пережили схожий досвід. Тепер уже без камери, без сцени, без аплодисментів. А через рік написала книгу. Але не про себе, а про те, як легко можна помилитися, як пам'ять може бути пасткою, як важливо не плутати гнів із істиною. Назва була проста: «Пам'ять не питає дозволу». У передмові лише один рядок. Ця історія не про помилку, а про силу виправити її, навіть коли страшно. І донині ніхто не знає, чи пробачив її батько, чи прочитав книгу, чи зберіг той малюнок, що вона йому колись дарувала. Але Катерина знала, фіналу немає. Є рух і відповідальність. Бо іноді, щоб сказати правду, потрібно спочатку помилитись. І вистояти. І не зламатися.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.